Мої вітання. Черговий випуск політичного експрес-аналізу я хочу присвятити бурхливій нормотворчій діяльності свободівських нардепів, частина перша, та їх представників у Тернопільській обласній раді, частина друга. Отож, частина перша. Ірина Фаріон та Юрій Михальчишин, це такі два народних депутати від «Свободи», зареєстрували у парламенті проект постанови про вилучення терміну «Велика Вітчизняна війна» з нормативно-правових актів України та навчальної літератури. Цей горе-документ визначає, що термін «Велика Вітчизняна війна» є таким, що не відповідає історичній правді, суперечить європейським підходам до оцінки Другої світової війни, провокує непорозуміння, конфлікти в українському суспільстві. Фаріон та Михальчишин рекомендують президенту Януковичу, Кабінету міністрів та іншим владним органам вилучити з нормативно-правових актів термін «Велика Вітчизняна війна». А міністру освіти і науки Дмитру Табачнику пропонують вилучити термін «Велика Вітчизняна війна» з навчальної літератури. Ну що ж, шановне панство, хочу пригадати вам, що всі політики, які починали ревізувати історію, закінчували погано. А нащадки, як правило, проклинали їхні імена. Не хочу аналізувати це депутатське божевілля, але скажу кілька речей. Мій рідний дід, царство йому небесне, повернувся з війни інвалідом. Перед цим побувавши в ГУЛАЗі, на моє запитання, якою він вважає Велику Вітчизняну війну, у свій час сказав просто і лаконічно: народною війною під керівництвом людожерів. Дід моєї дружини пройшов війну, повернувся та донині здравствує, дай Бог йому здоров'я. На моє запитання щодо пропозиції свободівців сказав, що на фронті думав про свою родину і про те, як не загинути не тільки від ворожих куль, а й від заградотрядів та звичайнісіньких НКВСників. А на дрібних покидьків він ніколи не звертав уваги. Спільне у висловах обох дідів-фронтовиків у тому, що ця війна була війною простих солдатів, простих людей за свою вітчизну. Частина друга. У Тернопільському академічному драматичному театрі імені Тараса Григоровича Шевченка відкрили виставку «Ярмарок». Обидва поверхи фоє театру перетворилися на звичайнісінький базар. Для тих, хто не знає, нагадаю, Тернопільський драмтеатр є комунальним підприємством обласної ради. Тієї ради, більшість депутатів якої є представниками ВО «Свобода». Тієї ради, яка єдина в Україні не прийняла держбюджет. А один з високопосадовців цієї ради особисто покровительствує поки що діючому директору Тернопільського обласного драматичного театру. Тобто, перепрошую, вже не театру, а філії Одеського привозу чи то Київської Бесарабки. Вибирайте варіант на свій смак та розсуд. Отож, шановні, моє прохання до вас буде простим. Співставте ці два факти і зробіть самостійні висновки. Бо тут, як на мене, не потрібно бути політичним експертом, потрібно просто бути громадянином.
На цьому черговий випуск політичного експрес-аналізу будемо завершувати. Нам важлива ваша думка. Тому залишайте свої коментарі та не забувайте підписуватись на канал sELEKTtv на YouTube. До всього найкращого. До зустрічі!